Андрій Первозванний був рибаком і жив в поселенні, яке називалось Капернаум на березі Галілейського моря. Одного дня він почув, що з іудейської пустелі прийшов Іоанн Хреститель, який проповідував покаяння і наближення Царства Небесного. Якась неземна сила привела його до річки Іордан, де він став свідком небувалого чуда. Коли Іоанн хрестив народ, на березі появився чоловік, якого звали Ісус із Назарету. Після хрещення над ним розкрилися небеса, і на голову Ісуса спустився Дух Божий у вигляді голуба. І тоді Андрій зрозумів, ось той, хто знає шлях до Царства Небесного. І назвав Ісуса в своєму серці Равві, що значить вчитель. Коли наступного дня Ісус проходив поруч, Андрій з своїм другом пішли за ним. Не сміючи наблизитися і заговорити першими, Ісус сам підійшов і запитав, що вам потрібно? Вони сказали, Равві, де ти живеш? А він відповів, підіть і побачите. Через деякий час, проходячи біля Галілейського моря, Христос побачив двох знайомих братів Андрія і Симона, якого він назвав ім'ям Петро, що означає камінь. Брати риболовили, закидаючи сітки в море. Христос погукав їх: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловителями душ людських». І обидва брати залишили свою роботу і пішли за вчителем. Андрій був перший, хто пішов за Христом, і тому його називають Первозванним. Багато чудес побачив Андрій Первозванний, ставши учнем Господа. Він став свідком великого чуда Воскресіння і Вознесіння Спасителя. Іоанн хрестив водою, а ви будете хрещені Духом Святим. В день П'ятидесятниці, коли апостоли були разом, неочікувано з'явився шум з неба, і в повітрі появились пламені вогню. Апостоли відчули благодать Духа Святого і стали говорити на різних мовах, готуючись до великого апостольського служіння.
Апостол Андрій пішов проповідувати Слово Боже в східні країни. Він пройшов Малу Азію, Фракію, Македонію, проповідуючи різним народам і повсюди облаштовуючи християнські церкви. Тепер він і сам міг творити чудеса іменем свого вчителя, Господа Ісуса Христа, зцілювати і вчити людей. В одному місці були дуже нехороші люди, і вони закидали апостола камінцями, але він залишився неушкодженим і пішов далі. Він пройшов берег Чорного моря, Крим, Причорномор'я і по Дніпру піднявся до місця, де тепер стоїть місто Київ. На цих горах воссіяє благодать Божа. Буде велике місто, і Бог поставить багато храмів, сказав апостол, благословляючи Київські гори, і поставив хрест над майбутнім Києвом. З проповіддю про християнство Андрій Первозванний дійшов до поселень слов'ян, потім через землі варягів повернувся в Рим і знову в Фракію. Останнім поселенням, куди Андрій Первозванний приніс хорошу звістку, було місто Пати. Правитель місця, великий язичник Ідіат, вирішив розіп'яти святого Андрія Первозванного на хресті, який апостол без перестанку називав засобом спасіння. Щоб продовжити муки, Ідіат наказав прив'язати апостола до хреста. Але з хреста Андрій 2 дня навчав народ, проповідуючи вічне життя і блаженство у Христі. Злякавши народного гніву, Ідіат наказав припинити покарання. Але апостол почав молитися, щоб Господь удостоїв його хресної смерті. «Раві, де ти живеш?» – запитав він колись вчителя. Ісус відповідав: «Підіть і побачите». Тепер святий апостол знав, що Ісус мав на увазі не тільки всі країни на землі, а Царство Боже. Його двері відкриті для всіх, хто йде за Христом. Скільки не намагались воїни зняти апостола Андрія з хреста, в них нічого не виходило.
Яскраве світло осяяло місце наказання. А коли божественне світло зникло, святий апостол віддав душу Господу і тепер навіки був зі своїм вчителем. Дружина правителя стала християнкою, зняла тіло апостола Андрія і з почестями поховала. По переказам, хрест, на якому розіп'яли святого апостола, був особливої форми, і такий хрест і зараз має назву Андріївський. Святий апостол Андрій Первозванний є небесним покровителем усіх, хто просить в нього допомоги.